Українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor три D вітає. Ми зараз знаходимося в Piles, містечко неподалік від Gandía, центр міста, і маємо величезну двохповерхову квартиру дев'яносто вісім метрів квадратних з класним ремонтом лише за сто п'ять тисяч. І зараз все детально подивимось. Ну, по-перше, це вітальня на першому поверсі. Бачите, який охайний стан, всі меблі, техніка, все залишається. Ми маємо в квартирі три спальні кімнати, дві ванні кімнати. Зараз все подивимось. Почнемо з першого поверху. Ось перша ванна кімната. Бачимо, так, які охайні сходи. Йдемо на кухню. Ось така велика простора кухня з красивими меблями. Нагадую, що вся техніка лишається. До моря приблизно півтора кілометра. Звідси в кухні є а, ось така частина, як окреме патіо або балкон, а, вода, каналізація підведена. Дуже круто, круто е, це зроблено. Ремонт класний, нагадую, ви бачите. І зараз піднімемось на другий поверх. Так. Ось такі сходи на другий поверх. Що ми бачимо тут? Так, ванна кімната на другому поверсі теж досить велика. Бачите? Тут у нас перша спальня. Простора, охайна. А, що я побачив? В двох кімнатах почали перефарбовувати стіни. Або це така фарба, я так і не зрозумів. Ну, власне, ви бачите. А, але, як на мене, жодним чином, в принципі, на красу цієї квартири не впливає. Високі стелі, класна, красива підлога. І ось ще одна спальня. Бачите, скільки простору. Нагадую, що в будинку дев'яносто вісім метрів квадратних.
Лише за сто п'ять тисяч. Чекаємо на вас. Невеличкий, але дивіться, яка красива вулиця. Тут є поряд кафешки. І, як я розумію, це центр міста. І, до речі, з балкону видно гори в тій стороні. І ось наш будинок ззовні.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.